Добрий день усім мешканцям міста. Сьогодні в нашому просторі на території літнього кінотеатру, який ми заснували 6 років, ще шостий рік назад ми заснували літній кінотеатр, а вже зробили тут не тільки кінотеатр, а простір для відпочинку, для всяких заходів для дітей. Мене звуть Павло Гієнко, ми з Наталією Гієнко разом це створили. І з декількома мешканцями, які нас підтримали, зробили маленький кінопоказ, який переріс у велике-велике свято, яке вже виходить за межі нашого території нашого району, де ми живемо.
Що ви сьогодні приготували для гостей маленьких цього свята?
Сьогодні до нас завітала команда волонтерів «Змістовна», центр інноваційного простору «Персона», який я теж представляю. Вони сьогодні проводять дитячі гутірки, змагання, аквагрім. А в кінці у нас, як завжди, буде багато років кінопоказ з мультфільмами. Вони завжди, діти кажуть, ми йдемо на мультики. Це у них таке от вже усвідомлення, що от коли будуть мультики, а мультики це тільки в кінці. І то вони багато не сидять, а більше бігають. Їм цей простір подобається, що вони тут спілкуються дуже багато. Район Хутора, да, недалеко від райлікарні, я так скажу.
Які плани, може, у вас є, мрії щодо цього простору, що б хотілося?
Да. <laughs> Плани у нас більшу зробити площу тут, зробити більше лавочок, додати деяких тренажерів і, може, якихось там качелей. Ну, це так, простір, більше краще зробити простір цей. А взагалі плани, у моєї супруги Наталії плани великі, створити цілий центр для дітей, так що такі плани.
Это у вас кровожадные аквагримы для взрослых, да, Оля?
І повернулись на ваш старт.
Розкажіть про ваші емоції.
Мне очень нравится, что вообще устраивают такое для детей, потому что, ну, что, вот чем им заняться? Нечем. А так хоть какое-то развлечение, вот, ну, приятные эмоции.
Мене звуть Вероніка. Я взагалі сюди вперше прийшла. Тут взагалі показують мультфільми по вечорам. Ну, враження чудові насправді. Дітям понамальовували це аквагрим, роздали цукерки, морозиво ми, на жаль, не отримали, чуть запізнилися. А так взагалі все дуже супер, мені все подобається.
Щоб підійти і в нас було більше учасників.
Я тобі сказала, да, приїде Говард Баффет.
Я Олена Качанова, голова громадської організації «Центр інноваційного розвитку «Персона», який представляє в Україні один із 50 центрів безпечних освітніх центрів для дітей.
Прошу команди стати один за одним. В рядочки.
І у нас сьогодні тут зустріч не випадкова. Ми відкриваємо літній сезон майданчика, який відкрили Наталя і Павло вже багато років тому, але 2 роки змістовно допомагає, супроводжує, організовує розважальну частину, а потім вони ще дивляться мультфільми. В цьому році ми ще знайшли невеличкий простір на цьому ж мікрорайоні, де Наталія проводить ігротеку для дітей, які згуртувалися разом.
Так, де наша команда зелених? Команда зелених, підніміть ручки.
Сьогодні просто стартуємо, але ціле літо ми точно будемо завжди поруч з цією командою.
Чудово, бачу. Команда жовтих, підніміть ручки.
Бо там, де є діти, там, де є небайдужі дорослі, які створюють можливості для позитивних змін в нашій громаді, там знаходиться і персона, і змістовно, і так завжди. І, звісно, ми завжди долучаємо нашу молодь. І дуже щасливі, що і містяни, і міська влада, і депутат Андрій Чернецький долучаються до того, щоб тут ставало все комфортніше і, звісно, безпечно.
Може, хтось не знає, команда зелених. Ну, нічого, я знаю. Так, все, учасники у нас однаково. Тож, Ну що там на рахунок? 3, щоб не чекати, да? 5. Ну добре. Ні, там 1, 2, 3, 5. Ще раз команди на старт. Як я кажу, починаємо.
Дуже добре, що в нас є такі активні люди, які нас колись всіх ну, об'єднали, і ми отак всі змогли створити для дітей простір. Дуже круто, що в нас є така активна молодь, активні діти, котрі не, ну, вільно приходять, і тут для них це дуже, ну, вони не соромляться відкривати себе і проявляти свій талант, свої емоції. Це дуже круто, дуже круто.
Скільки років ви вже, можливо, берете участь у якихось заходах, які тут проводять?
Ну, як Паша організував цей простір, ми завжди, ну, я завжди долучаюся до того, щоб нашим дітям, моїм дітям, в частності, теж було тут дуже чисто, акуратно, активна і дружна, душевна компанія.
Ладошки, всі даємо ладошки. Ладошки, ладошки. Зараз до моєї команди ніхто не кидає. Чуєте? До моєї команди ніхто не кидає.